Вітаю вас на каналі Социалка. Сьогодні поговоримо про те, що стосується абсолютно кожного українця, і тих, хто отримує соціальну допомогу, і тих, хто просто живе своїм звичайним життям. Уявіть собі ситуацію. Ви прокинулися вранці, відкрили телефон і побачили смс-ку. Вам призначили субсидію. Автоматично, без жодних черг, без купи довідок, без походів до соціальних служб. Звучить як фантастика? А тепер уявіть інший бік. Держава знає про вас абсолютно все. Скільки грошей у вас на картці, які покупки ви робите, коли ви виїжджали за кордон, яка у вас машина, скільки квартир, чи є земельна ділянка. Навіть те, коли ви востаннє відвідували лікаря і що вам діагностували. Це не сюжет антиутопії. Це реальність, яка вже почала діяти в Україні. Президент Володимир Зеленський підписав закон номер чотири тисячі шістсот сім, який запускає єдину інформаційну систему соціальної сфери. І сьогодні ми детально розберемо, що це означає для кожного з нас, які переваги нас чекають і які ризики ми маємо усвідомлювати. Залишайтеся до кінця відео, бо ми поговоримо про речі, які безпосередньо вплинуть на ваше життя вже найближчим часом. А якщо ви цінуєте чесну і зрозумілу інформацію про соціальні питання, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити важливі оновлення. Отже, що ж являє собою ця система? По суті, це величезна цифрова платформа, яка об'єднує всі державні реєстри в одну мережу. Головна ідея – держава матиме доступ до повної інформації про кожного громадянина, майновий стан, доходи, соціальний статус, навіть рухи грошей по вашим банківським карткам. Як це працює на практиці? Система забезпечує електронний обмін даними в реальному часі між різними державними установами. Всі ці дані збираються, аналізуються і на їх основі автоматично приймаються рішення щодо соціальних виплат, пенсій, субсидій, допомоги. Наприклад, ви оформляєте статус багатодітної сім'ї. Раніше треба було нести купу свідоцтв про народження дітей, довідок про доходи, про склад сім'ї. Тепер система сама отримує всю необхідну інформацію з відповідних реєстрів. Демографічний реєстр підтвердить, скільки у вас дітей. Податковий реєстр покаже ваші доходи. Реєстр нерухомості розкаже про вашу квартиру або будинок. І якщо всі параметри підтверджують, що ви маєте право на допомогу, ви просто отримуєте смс-ку про нарахування виплати без черг, без паперової тяганини, без необхідності доводити своє право на підтримку. Звучить дійсно зручно чи не так? Особисто для мене, як для людини, яка багато років працює з інформацією та технологіями, це виглядає як логічний крок у розвитку державних послуг. Ми ж користуємось онлайн-банкінгом, електронними петиціями, додатком «Дія». Чому б не автоматизувати і соціальну сферу? Але, звісно, є нюанси, про які ми обов'язково поговоримо далі.
А тепер давайте конкретно розберемо, до яких саме реєстрів отримає доступ ця система. Бо саме тут криється розуміння того, наскільки глибоко держава зможе заглянути у ваше життя. По-перше, це єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Система бачитиме ваш військовий статус, чи є у вас відстрочка, чи перебуваєте ви в розшуку, чи маєте право на певні пільги як військовослужбовець або член родини загиблого захисника. По-друге, електронна система охорони здоров'я. Сюди входять всі ваші медичні дані, діагнози, результати медичних комісій, інформація про інвалідність. Наприклад, якщо у вас група інвалідності, система автоматично продовжить її термін без необхідності проходити повторні комісії, якщо це передбачено законом. З одного боку, зручно, з іншого, ваша медична історія стає частиною загальної бази даних. Третій реєстр – демографічний. Тут зберігається інформація про ваш сімейний стан. Чи одружені ви, скільки у вас дітей, хто ваші батьки. Це потрібно для визначення складу сім'ї при призначенні соціальної допомоги. Багатодітна сім'я, мати-одиначка, опікун – все це система побачить автоматично. Четвертий – реєстр транспортних засобів. Держава знатиме, чи є у вас автомобіль, якої він марки, якого року випуску. Це впливає на розрахунок субсидій та інших виплат, адже наявність дорогого авто може свідчити про достатній рівень доходу. П'ятий реєстр – фізичних осіб, платників податків. Тут вся інформація про ваші офіційні доходи, сплату податків, наявність підприємницької діяльності. Це один з ключових джерел для оцінки вашого фінансового стану. Шостий – автоматизована система виконавчого провадження. Якщо у вас є борги, аліменти, кредити, штрафи, система це побачить і може заблокувати соціальні виплати до погашення заборгованості. Сьомий реєстр – системи контролю перетину кордону. Держава відстежуватиме, коли і куди ви виїжджали, коли повернулися, що везли через кордон. Це може впливати на ваше право отримувати певні види допомоги, особливо якщо ви тривалий час перебуваєте за межами України. Восьмий. Державний реєстр актів цивільного стану. Реєстрація шлюбу, народження дитини, смерть родича – всі ці події автоматично враховуються при визначенні вашого права на соціальну підтримку. Дев'ятий – реєстр речових прав на нерухоме майно. Скільки у вас квартир, будинків, де вони розташовані, яка їхня вартість. Це безпосередньо впливає на розмір субсидій. Якщо у вас кілька об'єктів нерухомості, держава може відмовити у допомозі. Десятий – державний земельний кадастр. Наявність земельних ділянок, їхня площа та призначення також враховуються при оцінці вашого майнового стану.
Одинадцятий реєстр – єдина судово-інформаційна та телекомунікаційна система. Всі судові рішення, виконавчі провадження, позови. Система має доступ до цієї інформації для контролю за законністю соціальних виплат. І нарешті, дванадцятий блок – інші електронні інформаційні ресурси. Сюди може входити доступ до банківських даних, рух коштів по вашим карткам. Особливо це стосується програм кешбеку. Коли ви купуєте українські товари і отримуєте повернення частини коштів, ви фактично даєте згоду Національному банку відстежувати ваші фінансові операції. Як бачите, перелік вражає. Система охоплює практично всі аспекти вашого життя – від здоров'я до фінансів, від сім'ї до судових справ. Тепер давайте чесно поговоримо про переваги, бо вони дійсно є, і їх не можна ігнорувати. Перша і найочевидніша перевага – це автоматизація та спрощення оформлення соціальної допомоги. Уявіть, скільки часу і нервів витрачають люди на збір довідок. Особливо це стосується літніх людей, людей з інвалідністю, багатодітних батьків. Вони змушені ходити по різних установах, стояти в чергах, заповнювати купу паперів. А тепер більшість процесів відбуватиметься автоматично. Подали заяву онлайн, система сама все перевірила і прийняла рішення. Друга перевага – зменшення корупційних схем. Коли всі дані прозорі і доступні в електронному вигляді, значно складніше когось обдурити або підробити документи. Наприклад, раніше хтось міг приховати наявність додаткової нерухомості або не вказати реальні доходи, щоб отримати субсидію. Тепер система сама все перевірить і виявить невідповідності. Третя перевага – оперативність. Рішення про призначення допомоги приймається не за тижні або місяці, а за лічені дні, а іноді і години. Це особливо важливо в критичних ситуаціях, коли людина терміново потребує підтримки. Четверта – справедливість. Система працює за єдиними критеріями для всіх. Немає впливу людського фактора, коли один чиновник може бути прихильнішим, а інший – суворішим. Всі перебувають у рівних умовах. П'ята перевага – економія бюджетних коштів. Автоматизація означає, що потрібно менше співробітників для обробки документів, менше паперу, менше часу. Ці гроші можна спрямувати безпосередньо на збільшення соціальних виплат. Особисто я бачу в цьому великий потенціал. Якщо система запрацює так, як задумано, це дійсно може змінити життя мільйонів українців на краще. Особливо тих, хто раніше просто не міг подолати всі бюрократичні бар'єри і відмовлявся від своїх законних прав на допомогу.
Але тепер переходимо до найважливішої частини – ризиків. Бо їх теж не можна ігнорувати, і саме про них часто мовчать офіційні джерела. Перший і найсерйозніший ризик – це питання безпеки персональних даних. Коли вся інформація про мільйони громадян зберігається в одній системі, вона стає надзвичайно привабливою ціллю для хакерів. Уявіть, що станеться, якщо систему зламають. Зловмисники отримають доступ до абсолютно всієї інформації про людей, медичних даних, фінансів, майна, пересувань. Це відкриває шлях для масштабного шахрайства. Наприклад, злочинці зможуть створювати фальшиві документи, оформлювати кредити на чужі імена, шантажувати людей, використовуючи їхні персональні дані. А в умовах війни це взагалі може стати загрозою національній безпеці. Ворог отримає інформацію про військовозобов'язаних, про родичів захисників, про людей, які займаються волонтерством. Другий ризик – розміщення центрів обробки даних. Є інформація, що вони можуть бути розташовані за кордоном. Це викликає серйозні питання щодо суверенітету та контролю над інформацією. Хто гарантує, що іноземні партнери не матимуть доступу до наших даних? Хто контролюватиме, як ця інформація використовується? Третій ризик – можливе фінансування системи іноземними партнерами. Звісно, Україна потребує інвестицій, але коли йдеться про такі чутливі дані, виникає занепокоєння. Чи не стане ця інформація предметом торгу? Чи не будуть іноземні компанії використовувати наші дані для своїх комерційних цілей? Четвертий ризик – надмірний контроль з боку держави. Коли влада знає про вас абсолютно все, це створює можливості для зловживань. Наприклад, система може бути використана для відстеження неугодних осіб, для політичного тиску, для маніпуляцій під час виборів. П'ятий ризик – помилки алгоритмів. Система автоматизована, але вона не ідеальна, можуть бути збої, неправильна інтерпретація даних, технічні помилки. І якщо система помилково позбавить когось соціальної допомоги, скільки часу знадобиться, щоб виправити цю помилку? Чи буде взагалі можливість оскаржити рішення, прийняте алгоритмом? Шостий ризик – проблема конфіденційності для окремих категорій громадян. Наприклад, для жертв домашнього насильства, які ховаються від кривдників. Якщо вся інформація про їхнє місце знаходження, доходи, контакти буде в системі, це може поставити під загрозу їхню безпеку. Закон передбачає, що при участі іноземних партнерів необхідне погодження з Службою безпеки України. Але, чесно кажучи, це не завжди гарантує захист.
Ми бачили безліч випадків зливу даних, кібератак, порушення конфіденційності і не тільки в Україні, а й у країнах з набагато потужнішими системами кібербезпеки. Я особисто вважаю, що більшості звичайних громадян не про що хвилюватися. Якщо ви не приховуєте майно і чесно платите податки, ця система швидше допоможе вам, ніж нашкодить. Але не можна закривати очі на реальні загрози, особливо в контексті кібербезпеки та можливих зловживань. Тепер поговоримо про те, що конкретно зміниться для звичайних українців уже найближчим часом. По-перше, деякі люди можуть зіткнутися з тим, що їхні соціальні виплати раптом зменшаться або припиняться. Чому? Тому що система виявить невідповідності. Наприклад, ви отримували субсидію, але система побачила, що у вас є додатковий дохід, який ви не задекларували. Або виявилося, що у вас в іншому місті є квартира, про яку ви не повідомили, або ваша офіційна зарплата занадто мала, але ви постійно робите великі покупки. Система проаналізує рух коштів по картці і зробить висновок, що у вас є приховані доходи. Буде неприємно? Так. Але якщо чесно, то ці люди і так порушували правила, отримуючи допомогу, на яку не мали права. Тож тут питання справедливості, чому хтось має отримувати підтримку за рахунок платників податків, приховуючи свій реальний стан. По-друге, для чесних людей, які дійсно потребують допомоги, процес стане набагато простішим. Уявіть матір-одиначку з трьома дітьми, яка працює на мінімальній зарплаті. Раніше їй треба було збирати довідки з десятка різних установ, відпрошуватись з роботи, стояти в чергах. Тепер вона подає онлайн-заяву, і система сама все перевіряє. Якщо вона дійсно має право на допомогу, отримує її швидко і без зайвих проблем. По-третє, оформлення інвалідності та продовження її термінів стане автоматичним у багатьох випадках. Раніше людям з інвалідністю доводилося регулярно проходити медичні комісії, навіть якщо їхній стан не міг покращитися. Тепер, якщо в електронній системі охорони здоров'я зафіксовано діагноз, який передбачає безстрокову інвалідність, система сама продовжить статус без зайвих бюрократичних процедур. По-четверте, змінитися процес призначення допомоги при народженні дитини. Система автоматично отримає інформацію з реєстру актів цивільного стану, перевірить склад сім'ї, доходи батьків і без жодних заяв нарахує відповідну допомогу. Просто смс-ка. Вітаємо з народженням дитини, вам призначена допомога в розмірі стільки-то гривень. По-п'яте, зміниться підхід до призначення субсидій. Система аналізуватиме не тільки офіційні доходи, а й майновий стан, нерухомість, автомобілі, земельні ділянки.
Плюс, якщо ви даєте згоду на відстеження банківських операцій, наприклад, для участі в програмах кешбеку, то враховуватимуться і ваші витрати. Якщо картина не відповідає офіційним даним, можуть виникнути питання. По-шосте, люди, які перебувають за кордоном, можуть зіткнутися з обмеженнями. Якщо система контролю перетину кордону показує, що ви вже півроку живете за межами України, це може вплинути на ваше право отримувати певні види соціальної підтримки. Я маю знайомих у соціальних службах і буду стежити за тим, як система працює на практиці. Обіцяю ділитися реальними кейсами і оновленнями на цьому каналі, тому підписуйтеся, щоб бути в курсі. Знаєте, я багато думала про цю систему. З одного боку, як людина, яка розуміє технології і бачить, скільки часу марнується на бюрократичні процедури, я підтримую ідею автоматизації. Це логічно, це сучасно, це ефективно. Але з іншого боку, мене турбує питання приватності. Чи готові ми, як суспільство, до того, що держава знатиме про нас абсолютно все? Де та межа між зручністю і тотальним контролем? Я не параноїк і не прихильниця теорії змови. Більшість з нас нічого не приховують. Ми чесно працюємо, платимо податки, виховуємо дітей. Для нас ця система може бути справді корисною. Але що буде, якщо влада зміниться? Що буде, якщо систему зламають? Що буде, якщо ці дані потраплять не в ті руки? Історія знає безліч прикладів, коли технології, створені з благими намірами, використовувалися для контролю і придушення. Я не кажу, що це станеться в Україні. Але ми маємо бути пильними і вимагати від влади прозорості, надійного захисту даних і механізмів контролю за використанням системи. Також мене турбує питання офшорів і прихованих статків. Ті, хто справді приховує великі гроші, роблять це через складні схеми, які ця система навряд чи побачить. Натомість постраждати можуть прості люди, які, можливо, просто не розуміють всіх нюансів законодавства або мають невеликі додаткові доходи, про які забули повідомити. Я сподіваюся, що розробники системи передбачили механізми оскарження рішень, можливість виправити помилки, захист для вразливих категорій громадян, але поки закон тільки вступив в дію, і ми побачимо реальні результати лише через деякий час. Головне, що я хочу сказати, це не питання за чи проти. Система вже запрацювала, закон підписаний. Тепер наше завдання стежити за тим, як це працює, вимагати прозорості, захищати свої права і допомагати тим, хто може потрапити в складні ситуації через автоматизацію. Підіб'ємо підсумки. Єдина інформаційна система соціальної сфери – це масштабний державний проєкт, який змінить підхід до надання соціальної допомоги в Україні.
Система інтегрує дані більш ніж з десяти ключових державних реєстрів – від демографічного до судового, від медичного до фінансового. Вона бачить ваш майновий стан, доходи, сімейне становище, стан здоров'я, пересування, борги і навіть витрати по банківських картках. Переваги очевидні: автоматизація, спрощення процедур, зменшення корупції, швидкість, справедливість. Для мільйонів українців це означає простіший доступ до соціальної підтримки без зайвої бюрократії. Але є й серйозні ризики: безпека даних, можливість зловживань, надмірний контроль, загроза кібератак, питання суверенітету при залученні іноземних партнерів. Що я раджу робити? По-перше, будьте чесними у своїх декларуваннях. Якщо у вас є додаткова нерухомість, доходи, майно, краще задекларувати це офіційно, ніж потім виправдовуватися, чому система виявила невідповідності. По-друге, стежте за своїми даними. Перевіряйте, які реєстри мають інформацію про вас, чи правильна вона, чи немає помилок. По-третє, вимагайте від влади прозорості. Ми маємо право знати, як захищаються наші дані, хто має до них доступ, які механізми контролю існують. По-четверте, не бійтеся оскаржувати рішення системи, якщо вважаєте їх несправедливими. Автоматизація – це добре, але остаточне слово має залишатися за людиною. По-п'яте, допомагайте літнім людям, людям з інвалідністю, тим, хто не розуміється на технологіях. Для них ця система може стати викликом, і їм потрібна підтримка. І останнє, не впадайте в крайнощі. Це не антиутопія з тотальним стеженням, але й не ідеальна система без недоліків. Це інструмент, і від нас залежить, як він буде використовуватись. Закон вже діє, система запущена, і ми всі станемо свідками того, як вона працюватиме в реальному житті. Найближчим часом почнуть з'являтися перші результати. Комусь спростять життя, комусь створять незручності. Я буду продовжувати стежити за ситуацією і розповідати вам про найважливіші зміни, реальні кейси, проблеми та рішення. На цьому каналі ви завжди знайдете чесну і зрозумілу інформацію про все, що стосується соціальної сфери. Тому, якщо вам важлива ця тема, підписуйтесь на канал Социалка і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайк, якщо ця інформація була корисною для вас. Діліться цим відео зі своїми близькими, друзями та колегами.